Автосалон North American International Auto Show – місце зустрічі для автомобільного світу на початку цього року. Сюди завітали усі відомі автовиробники.
Детройт знову у моді.
Für uns besonders wichtig, weil wir in Amerika sehr erfolgreich sind.
Для нас участь дуже важлива, бо ми успішні в США.
Das ist immer so das Kick-Off für die Automobilindustrie.
Це завжди kick-off для автопромисловості. Цей автосалон має велике значення, бо тут вперше у році можна побачити, що роблять конкуренти.
З особливим розмахом до участі в Детройтському автосалоні підійшов Mercedes. Тут фаховій публіці з усього світу вперше представлять новий C L A. В C L A використовується колісна база, ідентична базі нового Mercedes А-класу. Однак це чотирьохдверне купе засновує новий сегмент. В усьому помітний спортивний та динамічний характер. На автосалоні Mercedes-Benz представляє також перероблений автомобіль Е-класу у чотирьох варіантах кузова – купе, кабріолет, седан та універсал. Особливо спортивний І шістдесят три A M G.
Die neue E-Klasse äh, wird mit diesen heute hier vorgestellten fünf Fahrzeugen äh, den erfolgreichen äh, Weg von Mercedes auf dem Weg in Richtung Mercedes zwanzig zwanzig unterstützen.
Новий І-клас з представленими сьогодні п'ятьма автомобілями торуватиме шлях до успіху Mercedes до дві тисячі двадцятого року.
Volkswagen не відстає і також представляє світову прем'єру – концепт-кар нового покоління S U V, практичний спортивний автомобіль Cross Blue. Цей автомобіль розробили спеціально для північноамериканського ринку. Третій ряд сидінь дозволяє перевозити у п'ятиметровому Cross Blue до семи осіб.
Америці потрібна індивідуальна мобільність. Саме тому ми тут. Volkswagen пропонує таку мобільність.
Один з провідних виробників автомобілів преміум-класу в США, Lexus, також підготувався. Японці святкують світову прем'єру нового ай ес, який має завоювати нові сегменти ринку. Імпозантна решітка радіатора є новою ознакою моделей від Lexus і забезпечує унікальну ідентичність марки. У задній частині повністю домінують широкі задні фари.
Головне завдання для ай ес – приваблювати молодих клієнтів, бо постійні клієнти Lexus щороку старішають. Тож нині омолоджуємо імідж всієї марки Lexus, аби більше подобатися молоді.
For the younger people.
B M W демонструє у Детройті не лише зет чотири, М-версію шістки Grand Coupe та нові моделі і лінійки, але й концепт-кар четвірки купе, яка має прийти на зміну трійці.
Ein sehr sportliches Fahrzeug mit einer ausgesprochenen Präsenz, deutlicher differenziert als der Vorgänger.
Це дуже спортивне авто, яке важко не помітити. Воно обіцяє стати одним з хайлайтів дві тисячі тринадцятого року.
Das wird sicherlich einer der Höhepunkte werden im Jahr zweitausenddreizehn.
Четвірка купе побудована на базі трійки седану, має власну концепцію. У порівнянні з седаном ця автівка майже на сім сантиметрів пласкіша, а ще довша і ширша. Спектакль з танцю та магії створює на детройтському автосалоні відповідну атмосферу для прем'єри нового Audi ей ес сім. Цей автомобіль сподобається передусім американцям-любителям потужних двигунів. Під капотом чотириста дванадцять кіловатів забезпечують високу швидкість, навіть якщо у США вона обмежена приписами.
Der amerikanische Markt ist für Audi natürlich einer der Strategiemärkte.
Для Audi американський ринок стратегічно важливий. В класі преміум ми номер один в Китаї та в Європі.
Wir sind Premium-Marke Nummer eins in China, wir sind Premium-Marke Nummer eins in Europa und wir haben auch Riesenchancen hier in den U S A, wenn wir uns mal mit den Wettbewerbern vergleichen.
У порівнянні з конкурентами, то і в США ми маємо величезні шанси на успіх.
На американському ринку давно успішний іще один німецький автовиробник – Porsche. У Детройті вперше представляють Cayenne Turbo S – уособлення потужності чотириста п'ять кіловатів, тобто найпотужніший серійний ес ю ві світу.
Wir haben gegenüber dem Vorgänger das Gewicht um hundertvierzig Kilo reduzieren können und damit entsprechend auch den Kraftstoffverbrauch und die C O zwei Emission um etwa fünfundzwanzig Prozent.
У порівнянні з попередником ми скоротили вагу на сто сорок кілограмів, а відповідно і обсяги використання пального та викиди С О два. Це чудове доповнення палітри продуктів серії Cayenne.
Also ich denke, das ist eine schöne Abrundung der Cayenne-Produktpalette nach oben.
На потужності не заощаджує і «Шевроле». Сьоме видання ікони спортивних автомобілів «Корвет» має під капотом двигун потужністю триста тридцять п'ять кіловатів і носить легендарне ім'я «Стінгрей».